Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. Сьогодні у суперрозіграші Супер Лото додатково розігрується 500 тисяч гривень. І ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 18 мільйонів 456 тисяч 188 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо 2346 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. 2, 44, 25, 13, 39, 3. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3276 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 373 тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1 і ми вмикаємо лототрон. 34, 14, 39, 24, 9. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8208 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
42, 53, 30, 79, 6, 71, 23, 5, 16, 78, 37, 68, 62, 52, 18, 75, 34, 60, 65, 21. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7061 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 5, 9, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 9, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!